Не знаю, як у мене вийде вам це показати. Вчорашню свою проблему, маленька сходинка з другої сторони, коли робив фаску. І як я зрозумів, що за причина, і спочатку взагалі не міг допетрати, що сталося, чому мені залишає сходинку. Все було досить банально. Ну, банально це було, коли вже я зрозумів. А до того моменту я думаю, що я щось заглючив, чи станок щось глючить. Я не розумів, чому мені залишає сходинку. До програми претензій нуль. Програму перевірив, було все правильно написано. Всі від'їзди, все вірно, нічого ні на що не наїжджало. Я себе перепровірив. Зробив отвір на готову, тобто розточив, і потім поїхав об'їжджати е, канавочним ножом, щоб зробити фаску. І як ви думаєте, сходинка зникла. Потім знову зробив, як це написав мені інженер. Сверлимо отвір і їде ось цей канавочний ніж, щоб зробити фаску. Після фаски вже їде розточний, щоб зробити отвір на готовий чистовий розмір. Не знаю, чому він так писав. Мабуть, як звичайно, не врахував розбіжності між теорією і практикою. Но принцип був який? Після сверла діаметром шість і один в'їжджав ось цей канавочний ніж, розмір його десь так п'ять і вісім, можливо. Ну, коротше, він менше, він там якраз вставав добре в цей отвір. І що ви думаєте, коли він заглиблювався, щоб робити фаску, ну, чор-, чорновий прохід робив, щоб е, ну, зробити собі канавочку маленьку і потім вже зробити фаску, то ця стружка, вилізаючи, нагорталася з, якби ззаді ножа і не давала йому по програмі добре від'їхати на правильне його місце. І цим самим трішечки царапала вже, е, робила сходинку на чистовому розмірі. Такий нюанс, до якого відразу не допетраш. Я об'їхав без емульсії і побачив, що там дуже багато стружки, і вже зрозумів, що, мабуть, він не може, в теорії воно якби по програмі все від'їжджає, але механічно він не має куди тут від'їхати добре, і він просто царапає вже чистовий діаметр. Така мелоч, яку, в принципі, можна догадатися, якщо ти робив на станках. Але якщо ти чисто в теорії, то ніколи не догадаєшся, що щось таке може тобі вилізти. Ну, я перемінив містами, тобто спочатку їхав чистовий, потім їхав канавочний для того, щоб зробити фаску. Ну і потім вже відрізний. Деталь робилась з основної установки. Плюс-мінус, думаю, нормально пояснив.